Вранці 8 лютого в селі Лукнів Новгород-Сіверського району внаслідок загорання житлового будинку загинув чоловік 1961 року народження. Цього ж дня трагічний випадок стався і в селі Чемер Чернігівського району. Під час ліквідації загорання в будинку було виявлено тіло господаря 1963 року народження. Попередньо ймовірною причиною цих пожеж стала необережність загиблих під час куріння. Загалом від 3 до 9 лютого у вогні на Чернігівщині загинуло восьмеро людей, одна людина отримала травми.
Причинами загорянь послужило недоліки конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів, необережність під час куріння, коротке замикання електромережі, а також недотримання правил пожежної безпеки при експлуатації печей.
За даними Головного управління ДСНС в Чернігівській області, за минулий тиждень сталося 40 пожеж. Тому рятувальники закликають жителів області та міста бути уважнішими під час користування вогнем і дотримуватись правил безпеки поводження з ним.
Регулярно прочищайте димохід від сажі. Слідкуйте за тим, щоб пічка не перегрівалася та на ній не утворювалися тріщини. Не залишайте вогонь без нагляду. Не куріть у приміщенні, не перевантажуйте електромережу та слідкуйте за справністю електроприладів.